В національному парку Тузлівські лимани на Одещині фламінго вивели сто дев'яносто два пташенят. Про це повідомив співробітник парку еколог Іван Русєв. За його інформацією, таку велику кількість пташенят в Україні впродовж літа ці птахи вивели вперше. З ним, з Іваном Русєвим, ми поговоримо далі. Пане Іване, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, добрий ранок, Україна.
Пане Іване, як так сталося, що під час війни фламінго заснували таку велику колонію на Одещині і вивели рекордну кількість пташенят? Що цьому сприяло?
Це е, збіг обставин. У двадцять першому році в Туреччині, в найвеликому такому озері Туз, е, яке переводиться як Солоний, а в нас е, Тузлівські лимани, там сталася екологічна катастрофа і висохло все озеро, де сімдесят відсотків солі збирають в Туреччині. І фламінго там гинули і дорослі, і малечі, більше десятки, десятки тисяч фламінго загинуло. А ті, що залишились, вони почали шукати собі інші місця гніздування. І от в першому, м, першому побачив в двадцять першому році великі зграї цих фламінго у нас в національному парку. Тоді ж вони шукали і інші місця. Е, ну, наприклад, вони почали гніздуватися в Херсонській області, зараз окупована частина Херсонської області, е, біля Сівашу, біля Криму. І там було невдале гніздування, і, і тому що там є зараз полігон, там постріли, вони всі перемістилися до нас. І в нас в цьому році в-, було п'ятсот сімдесят дорослих птахів. І звісно, що, м, е, всі Азово-Чорноморські національні парки в Україні, вони окуповані, тільки наш, е, вільний, і вони почали тут гніздувати вперше. Але перше гніздування в цьому році було в травні, і воно було невдалим, тому що вони вибрали місце біля села Базар'янка. Це дуже близько до людей, до антропогенного навантаження, і вони покинули, е, після півтора місяця, е, ну, намагання гніздуватися, вони покинули ці місця і вибрали найкраще місце в заповідній зо-, заповідній зоні нашого парку на межі двох лиманів Алибе, Алібей і Шагани. І там вони, е, вдало, е, вивели сто дев'яносто два пташеня. І пару днів тому ми їх, е, кільцювали.
Пане Іване, а от я хочу запитати, тільки що показували наші режисери не рожеве фламінго, а сіре пташенятко. Тобто вони не народжуються одразу рожевими?
Так, вони як, е, гадкі каченята, вони народжуються сірими, це маскування в природі, щоб їх там хижаки не знайшли. Але після двох років, на третій рік, вони отримують, е, так, такі пір'я, як у дорослих. І во-, воно стає таким ро-, рожевим, е, тому що їжа, яка є на наших лиманах, це, е, мотиль, е, який ви-, виплажується після відкладення яєць комарами, дзвінцями. Е, потім, е, <clears throat> рачки артемія, вони мають червоний колір, і там є каротин, як в морков, е, моркві. І цей каротин дає таке забарвлення. Тому десь через два роки вони будуть вже отримати таке пір'я, як у дорослих.
Пане Іване, якщо ж ситуація дозволятиме, чи зможуть українці побачити на власні очі, почіпати, <laughs> не знаю, чи можна чіпати, але <laughs> чи можуть українці на власні очі побачити оце цих і пташенят, і вже дорослих фламінго?
І почіпати
Ми сподіваємося, що фламінго у нас закріпиться і будуть гніздувати кожного року. Ми віримо в те, що і робимо все для того, щоб була перемога скоро. І якщо буде перемога в наступному році, коли вони знову загніздяться, вони дуже близько підпускають. Тому я думаю, що багато українців зможуть відпочити у нас в національному парку і милуватися такими яскравими птахами.
Пане Іване, що треба робити, аби ці птахи все-таки не покидали Одещину і обирали це місце для гніздування?
залишалось.
Ну, по-перше, їжа. Їжа для птахів у нас в національному парку її дуже багато. Дуже важливо розуміти, що фактор неспокою, і особливо коли є бомбардування, над нашим парком теж є, і літають і дрони, і шахеди, і винищувачі спостерігають за ситуацією. Тому ці шуми, вони, ну, лякають птахів. Наша служба державної охорони, яка в національному парку є, і там є інспектори, вони ну, суворо спостерігають за цим, за цим явищем, яке є навколо парку, особливо коли є якісь браконьєри, і це важливо охороняти, перш за все, місця гніздування. Ми сподіваємося, що ми зможемо це зробити, хоча у нас шість інспекторів в З С У зараз, один з них безвісті під Бахмутом, але ми, наші співробітники, ми гуртуємося і робимо все для того, щоб охороняти фламінго. В майбутньому ми будемо залучати волонтерів для того, щоб охороняти місця гніздування. І я вважаю, що їжа – це, це по-перше, по-друге, охорона – це запорука того, що вони будуть у нас на майбутньому.
Пане Іване, бажаємо здоров'я пташенятам і дорослим птахам фламінго. Дякую, що ви долучились до нашого ефіру. Це був Іван Русєв, доктор біологічних наук і керівник науково-дослідного відділу Національного природного парку Тузлівські лимани.